Це про символізм у світі. Їхав на машині, а по дорозі знявся мусорний пакет і влетів в мусорську машину. Але я не про це. Це, коротше, недавно один з моїх підписників, Антоха, привіт, сміявся, що як я можу знімати ролики про фінансову грамотність, якщо я хожу в одній тій ж самій рубашці і сам про це говорю. Але тут якраз то в тому й момент, що ти як людина, яка знаходиться на цьому самому рівні або піднімається, да, на рівень вище, вона має про це говорити. Це прямо от відірване від життя. І якщо повертатись до відео про 20 тисяч гривень, то це дуже важливий крок – назбирати 20 тисяч гривень. А щоб обійти всі ці речі, які тебе відтягують, просто треба захотіти ці блядські 20 тисяч гривень назбирати, як хочеш захотіти. А тоді